Під час війни війна внесла свої корективи і з'явилися геть зовсім нові напрямки, з якими ми раніше не стикалися і не знали, що таке є. Це таке як евакуація, це соціалізація психологічно травмованих тварин, які бояться кожного звуку громкого. Це прилаштування тварин за кордон, ну, евакуація зони бойових дій і евакуація прилаштування тварин за кордон. Це такі нові для нас були напрямки відкриті. Ми справилися, ми працюємо в цих напрямках. Ми евакуюємо тварин з зони бойових дій, але питання в тому, що було б куди їх евакуювати. На жаль, закордонні наші колеги теж вже місця в притулках і у людей вже так не дуже багато скінчуються. Тому